Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді Xtrike Me D ка нуль два. Це Gaming Desk Black. Простий, але функціональний геймерський стіл, який орієнтований на тих, кому потрібне компактне робоче ігрове місце з базовими геймерськими фішками. Ми поглянемо на його переваги, недоліки та чи вартий він уваги в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але все це, друзі, по порядочку. Перейдемо до найголовнішого. Ви ставите ось таку вподобаєчку і підписуєтесь на канал. Ну а ми летимо далі. Ззовні Xtrike Me D K нуль два виглядає як сучасний, міцний і добре збалансований стіл, у якому поєднано стриманість і геймерський характер. Його форма проста, але з елементами, що відразу видають спеціалізацію. Скошені кути, текстурована поверхня з ефектом карбону та геометрія ніжок, що нагадує спортивну конструкцію. Саме така комбінація робить D K нуль два візуально привабливим і водночас практичним. Основою є стільниця розміром сто десять на шістдесят сантиметрів. Цього вистачає для одного чи двох моніторів, клавіатури, мишки і навіть декількох аксесуарів. Поверхня виконана з деревно-стружкової плити з ламінованим покриттям під карбон. Вона не тільки приємна на дотик, а й більш стійка до подряпин, плям і стирання. Сама плита товщиною приблизно п'ятнадцять міліметрів, тому виглядає тонко, але не викликає відчуття крихкості. Каркас металевий, пофарбований у чорний колір матовим порошковим напиленням, яке захищає від подряпин і корозії. Ніжки мають форму Z-профілю, завдяки чому стіл виглядає сучасний, водночас отримує кращу стійкість. Поперечна балка внизу посилює конструкцію, тому навіть при активному використанні нічого не хитається. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Загальна вага близько тринадцять кілограмів, тож стіл легко переносити, але при цьому він стоїть упевнено і не рухається під час гри. У конструкції продумано низку функціональних деталей. Праворуч розташований тримач для напою, який утримує пляшку або чашку і запобігає випадковим пролиттям на техніку. Ліворуч гачок для навушників, який витримує навіть важку гарнітуру і допомагає звільнити поверхню. На задньому краї є кабельний отвір, що дозволяє акуратно провести дроти від моніторів і зарядних пристроїв, утримуючи стіл у порядку. Верхні кути мають накладку у формі трикутника із гвинтовими заглушками. Це захисні елементи, що прикривають кутові з'єднання металевого каркасу зі стільницею, щоб не було видно болтів і щоб руки не чіплялися за гострі краї. А ось це органайзери для кабелів. Прикриті заглушками через круглі отвори можна акуратно вивести дроти від моніторів, мишки, клавіатури чи зарядок під стільницю. Ще одна деталь, яку одразу помічаєш – легке заглиблення з боку користувача. Це невелика ергономічна виїмка, яка дозволяє сидіти ближче до екрану Зручніше тримати руки на клавіатурі і створює відчуття, що стіл обгортає тебе. Висота конструкції сімдесят чотири сантиметри. Вона фіксована без регулювання, але відповідає стандарту більшості офісних і геймерських крісел. Ніжки мають регульовані підп'ятники, тому стіл можна вирівняти навіть на нерівній підлозі. Усе зібрано на міцних болтах і металевих з'єднаннях, які забезпечують довговічність і простоту монтажу. У підсумку зовнішній вигляд Xtrike Me D K нуль два поєднує компактність, функціональність і характер. Це не просто чорний прямокутний стіл, це робоче місце, де продуманий кожен елемент і лінія. А мінімалізм у дизайні дозволяє його вписати в будь-яку кімнату, від геймерської до домашнього офісу. У реальному використанні Xtrike Me D K нуль два справляє враження продуманого і комфортного робочого місця. Як тільки сідаєш за нього, відчувається правильна геометрія. Виїмка в передній частині дозволяє зручно підсунути крісло ближче, руки лежать під природним кутом, а спина не напружується. Простору вистачає розмістити два монітори або великий екран і ноутбук, залишивши місце для клавіатури, мишки і аксесуарів. Стіл стоїть стабільно, металеві ніжки чудово гасять навіть легкі вібрації, тому під час активної гри чи друку нічого не хитається. Нижня поперечна балка не заважає ногам, навпаки, створює відчуття стійкості. Якщо підлога нерівна, допомагають регульовані опори. Вони компенсують різницю у висоті, і стіл завжди стоїть рівно. Поверхня приємна на дотик і має тонку текстуру під карбон, яка працює як природний килимок для миші. Навіть без додаткового килимка сенсор рухається чітко, без зривів, а ковзання відчувається контрольованим. Це дрібниця, але для геймера величезний плюс. До того ж, матеріал не боїться вологи, тому якщо випадково пролити напій, достатньо просто протерти ганчіркою. Загальна висота сімдесят чотири сантиметри, хоча вона не регулюється, вона оптимальна для більшості користувачів. Якщо використовувати стандартне геймерське крісло, положення рук і ніг виходить комфортним, без потреби нахилятися або тягнутися до клавіатури. Окремо варто відзначити організацію простору. Тримач для напою і гачок для навушників звільняють поверхню, а отвори для кабелів допомагають утримувати порядок, коли всі дроти акуратно виведені вниз, стіл виглядає чисто і охайно, навіть без спеціальних коробів чи кріплень. Попри вдалий дизайн і зручну конструкцію, Xtrike Me D K нуль два не позбавлений своїх слабких сторін. Насамперед, відсутність регулювання по висоті. Так, стандартні сімдесят чотири сантиметри підходять більшості користувачам, але якщо ти нижчий або навпаки високий, посадка може виявитися не ідеальною. Друга деталь – товщина стільниці. Вона становить близько п'ятнадцяти міліметрів, і хоча для звичайного використання цього цілком достатньо, під великим навантаженням, наприклад, якщо встановити два важкі монітори чи системний блок зверху, може з'явитися легкий прогин. І останнє, немає ер джі бі підсвічування чи додаткових фішок, які часто шукають геймери. Xtrike Me D K нуль два – це компактний, стильний і продуманий геймерський стіл, який поєднує простоту та функціональність. Він не має складних механізмів і не претендує на преміум рівень. Зате пропонує стабільну конструкцію, зручну ергономіку і приємний на дотик поверхню. Він не має складних механізмів і не претендує на преміум рівень. Зате пропонує стабільну конструкцію, зручну ергономіку І приємну на дотик поверхню, на якій навіть не потрібен килимок для миші. Це просто практичне рішення. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під цим відео. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок ось цього комп'ютерного стола в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.